Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні Україна вшановує Героїв Небесної Сотні. У Решетилівці пам'ять тих, хто загинув на Майдані Незалежності під час Революції Гідності, увіковічнили біля пам'ятника Тарасу Шевченку, вічного борця за волю та незалежність.
Майдан – це логічне продовження боротьби українців за відновлення і збереження незалежності. Адже Революція Гідності унеможливила потрапляння України у сферу впливу Кремля.
Однією з головних причин протестів стало надмірне збільшення влади Віктора Януковича та його оточення.
Найтрагічнішими днями стали 18-20 лютого 2014 року, коли посіпаки проросійського президента і державного зрадника, агента Росії Януковича, вбили 107 майданівців, героїв Небесної Сотні. Серед них уродженці Полтавщини Ігор Сердюк і Андрій Черненко. Вся Україна була охоплена протестами, Полтавщина теж. Масові акції відбувалися в нашому краї не лише у Полтаві, але й в більшості міст області, в тому числі й в Решетилівці.
Загалом у Революції Гідності взяли участь понад 4 мільйони українців. Наші громадяни віддавали життя за свободу 10 років тому та сьогодні.